Трамп знову взявся за улюблену справу – стріляти собі в ногу та рубати гілку, на якій сидить. І тепер уже бензопилою з потрійним запасом пального та куль. Неймовірно, але цілком у його стилі. Великий тарифний маестро вирішив влупити по Китаю ще плюс санкцій. Бо навіщо просто щось покращувати, якщо можна одразу підпалити світову економіку і додати бензину в уже димлячу міжнародну торгівлю? Китай, як завжди, зберігає ввічливу міну на обличчі і паралельно готує подаруночок у відповідь – власні санкції, які трохи або не дуже трохи обвалять активи американських компаній. Все як у любові, взаємність понад усе. Європа тим часом нервово гризе нігті, дивлячись, як її експорт готується до вільного падіння. Ще трішки і доведеться продавати пармезан за біткоїни. Фінансові ринки вже злегка панікують. Бо що може бути краще для інвестора, ніж світанок нової глобальної рецесії? А Трамп, ймовірно, дивиться на це з висоти своїх економічних інсайтів і думає: хм, якщо світ ще не завалився, значить, треба натиснути ще раз. Підсумок: США вкотре рятують світ від залишків стабільності та процвітання. Це не іронія. Це просто глибока повага до економічної політики, яка перетворює торговельні війни на повноцінний економічний армагеддон. Але нічого, головне – America First, навіть якщо всі інші в мінусі. І це повинно звучати особливо гучно.